Всім привіт, з вами Кіт. Вже цих вихідних, а саме п'ятого та шостого серпня, після вимушеної паузи внаслідок повномасштабного вторгнення, відкриває свої двері найпопулярніша ігрова подія в Східній Європі Games Gathering. А що це за івент такий і яке він значення відіграє у українській ай ті та ігровій індустрії, з радістю розкажу вам у цьому відео. Тому налийте собі скляночку води, вмощуйтеся зручніше, і ми починаємо. Games Gathering – це одна з найважливіших і престижніших подій в ігровій індустрії у Східній Європі. Щороку тисячі розробників, художників, продюсерів, геймдизайнерів та навіть музикантів з усього світу збираються тут, в Україні, щоб обмінюватися досвідом, надихатися та вже ж ділитися знаннями. На конференції Games Gathering учасники представляють свої проекти, демонструють прототипи і діляться ідеями з колегами та обізрівачами. Гості, відвідуючи лекції, розширюють свої знання у ай ті та геймдеві, а бізнесмени знаходять нових партнерів та дуже важливі контакти для розвитку своїх проєктів. Games Gathering буде цікавий не тільки професіоналам ай ті та геймдев індустрії, але й новачкам, які ще не знають, ким би вони хотіли бути і які цікаві позиції їм може запропонувати ігрова індустрія. А якщо ви вже знаєте, чим ви хочете займатися, або навіть маєте певний досвід, то на конференції ви знайдете величезну дошку оголошень. А вже ж, якщо ви не типовий айтішник-інтроверт, з вами з радістю поспілкуються представники компаній, яких тут, до речі, дуже багато. Індивідуальним розробникам тут також є чим зайнятися. Для них спеціально виділена частина залу, де можна отримувати відгук від гравця, а також, якщо вам пощастить, знайти інвестора. Але не будемо забувати й про конкурси та змагання. Найкращий ігровий проект за версією глядачів та гостей отримує солідну грошову винагороду. Але й звичайні відвідувачі можуть позмагатися за ігрові консолі та інші круті подарунки. Коли ви вже знаєте, що таке Games Gathering, давайте поговоримо про історію цього крутого івенту. Перша конференція відбулася у дві тисячі п'ятнадцятому році, і не дивлячись на те, що геймдев-індустрія в Україні тільки починала розквітати, перший Games Gathering перевершив очікування організаторів та учасників фесту. Того року конференція проходила у Києві і прийшли на івент майже тисяча відвідувачів. Це дуже потужний результат як для першої спроби. І не дивлячись на те, що це була тільки перша конференція, підтримали її такі мастодонти геймдев індустрії, як Ubisoft, NetEnt, Wargaming, Wacom та багато інших відомих компаній. Тоді було лише два зали, де виступали аж двадцять чотири спікери. Відвідувачів було дуже багато, але організатори прекрасно справилися з цією задачею. Окрім лекторних залів, також були кімнати, де проводилися змагання, різні конкурси та майстер-класи. І авжеж велика зала зі стендами, де були не тільки представники відомих компаній, але й інді-розробники, що отримували експертні поради від професіоналів геймдев-індустрії та фідбек звичайного користувача від гостей конференції.
Уже під кінець другого дня було зрозуміло, що Games Gathering дві тисячі шістнадцять точно буде. І врахувавши всі помилки і недоліки, у дві тисячі шістнадцятому році стартувала друга конференція, яка також наробила шуму. Цього разу прийшло майже в два рази більше відвідувачів та було сімдесят спікерів. І не дивлячись на те, що кількість лекторій розширювалась, але учасників і відвідувачів було настільки багато, що стало ясно – треба шукати щось більш просторне. І у дві тисячі сімнадцятому році організатори конференції приймають вольове, а головне правильне рішення орендувати ем ве це, найбільший виставковий центр в Україні. І ось тут вже була змога розгулятися. Кількість лекційних залів підвищили до шести, а відкритий простір залу експоцентру був поділений на кілька частин: інді-зону, зону пошуку роботи, лаунж-зону, фудкорт та зону стендів представників компаній. Це було щось неймовірне. Ігрова індустрія в Україні вийшла на новий рівень. Це був грандіозний успіх. У дев'ятнадцятому році почали приймати участь зарубіжні компанії, не тільки представництва яких є в Україні, але й ті, які не дивилися у бік України як щось незначуще. Організатори Games Gathering кожного року піднімали і піднімали рівень конференції. І вже був продуманий план на кілька років вперед і заброньований ем ве це. Але в двадцятому році почалася пандемія ковіду, і проведення конференції стало під питанням. Деякі закордонні спікери відмовлялись від участі, переживаючи за своє здоров'я. І це не дивно, адже очікувана кількість відвідувачів була десь біля трьох тисяч. Зваживши всі за і проти, було прийнято радикальне рішення. Games Gathering двадцять двадцять переходить в режим онлайн. А вже ж це вдарило по бюджету, але таким чином вдалося зберегти зацікавленість світу саме українською конференцією. А з огляду на те, що більшість людей сиділо вдома, їм було тільки по кайфу якось розфарбувати свої сірі будні. Кажу не лише про відвідувачів онлайн-конференції, але й про спікерів, які з радістю проводили свої лекції, сидячи перед монітором. Це був справжній виклик для команди Games Gathering, адже оперативно треба було вирішувати багато питань. Швидкість інтернет-з'єднання, синхронний переклад тексту, контроль чатів тощо. Але спрацьований вже роками склад команди Games Gathering витримав цей удар. Після чотирьох днів поспіль потужних лекцій організатори почали продумувати Games Gathering двадцять двадцять один. На щастя, у них був час і досвід, як це можна зробити у період пандемії. І тому, гарно все обміркувавши, конференцію у двадцять першому році вирішили зробити офлайн. Та вже маючи певні результати в онлайн-конференціях, вони об'єднали ці два формати. Умови до учасників та колективу Games Gathering а вже ж підвищилися. Прийти на конференцію можна було тільки за наявністю щеплення або ковід-тесту. І для відвідувачів правила були ті ж самі. Аналізуючи ситуацію в Україні та у світі загалом, організатори не розраховували на такий шалений успіх, як в минулих роках, але вони помилялись.
З огляду на те, що багацько офлайн-заходів відмінили або ввели дуже жорсткі обмеження, люди були тільки раді вийти в світ та поспілкуватися з однодумцями. І вже за місяць до проведення конференції почали приходити підтвердження і від учасників та лекторів. Також у двадцять першому році організатори вирішили провести Games Gathering в Одесі. Тут був трошки менший розмах, ніж у Києві, але все одно конференція була успішною. І знову плануючи наступний рік конференції, команда Games Gathering та всі українці зазнають, мабуть, найстрашнішого випробування у житті – випробування війною. А вже ж в таких умовах щось планувати просто неможливо, і тому Games Gathering вирішено було відмінити. двадцять другого квітня був проведений онлайн-формат, який мав на меті донести правду до колег з інших країн, до тих, хто співчуває Україні, але не до кінця розуміє, що тут відбувається. Це був благодійний проект, присвячений українській гейм-індустрії воєнного часу. Історії людей геймдеву, життя яких, як і усіх українців, катастрофічно змінилося після початку війни. У онлайн-проведенні влітку чотирнадцятого і п'ятнадцятого липня організатори вирішили зробити Games Gathering двадцять двадцять два Summer, де у зручному форматі можна було налагодити корисні ділові зв'язки, поспілкуватися з колегами, посидіти на лекціях та ознайомитися з вакансіями передових компаній. Але найголовніше, що весь прибуток з конференції був переданий на допомогу постраждалим від війни. Далі, набравшись сміливості, як і всі українці, організатори вирішили провести конференцію у Братиславі. Це було дуже складно, але їм вдалося орендувати приміщення понад тисячу чотириста метрів квадратних та зібрати більше тисячі учасників. Також у планах команди Games Gathering було зробити конференцію у Празі, але з певних причин вона не відбулася. Можливо, трохи згодом поспілкуюся з організаторами і в одному з наступних відео розкажу вам про це. І ось нарешті дві тисячі двадцять третій рік. Усі українці ведуть свою боротьбу, хто на фронті, а хто у тилу. І реальність така, що більшість звикла до такого життя. Повноцінно працюють торгівельні центри, проводяться концерти та якісь середньомасштабні івенти. Адже задля психічного здоров'я усім треба трохи відволікатися. І, на щастя, завдяки воїнам зе ес у у нас є така можливість, бо Games Gathering двадцять двадцять три буде проведений цього року. А вже ж не в таких масштабах, і тому було вирішено змінити Expo ем ве це на щось трохи менше. Games Gathering двадцять двадцять три вирішили проводити влітку. З третього по шосте серпня будуть відбуватися онлайн-дні конференції. І для тих, хто хотів би прийняти участь, але не має такої можливості, це досить прикольна опція. п'ятого ж і шостого серпня відбудеться офлайн формат. Цього року Games Gathering підтримують Plarium, Unreal Engine, Ubisoft, Gameloft, фор ей Games та ще багато відомих світових компаній. А в лекторних залах будуть виступати професіонали з компаній Ubisoft, Lego Games, Playtika, Artcraft, ві джі Entertainment та інші провідні спеціалісти ігрової індустрії. А я нагадую, що конференція вісімнадцять і ви зможете тут гарно, так би мовити, по-дорослому відпочити. І якщо ви ще не придбали квиток, то мерщій на сайт, посилання я залишу в описі. І можливо, ми з вами там зустрінемося. Тож давайте розвивати геймдев та ігрову індустрію в Україні разом. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і до зустрічі на Games Gathering двадцять двадцять три. А з вами був Game Keet, почуємося!